Всім привіт! Пропонуємо рецепт приготування закусочного рулета із лаваша. Беремо лист лаваша і розподіляємо на ньому тертий сир. Накриваємо ще одним листом і розподіляємо на ньому чотириста грамів фаршу. У фарш ми попередньо додали сіль, перець та одне яйце. Ми брали курячий фарш. Скручуємо у рулет. Змащуємо яйцем. За бажанням посипаємо кунжутом і будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять хвилин. Це дуже смачна страва, як у гарячому, так і в холодному вигляді. Готуйте з задоволенням. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавих і простих рецептів.